Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Олександр снайпер відслужив у ТРО.
За якимись патронами, ну, якісь дуже дивні люди, які живуть.
Коли поранили, списався, але пішов знову до Нацгвардії. У період між службою допомагав побратимам.
Питання в відсутності високоточної гарної кулі саме з тими характеристиками потрібні, які потрібні для військового снайпера. Це відсутність цільового матчового патрону.
У магазинах таких немає, або не настільки точні, або надто дорогі – від 300 гривень за штуку, а їх потрібно тисячі для навчань.
Уявіть собі, коли ствол коштує, от, як його називають снайперський комплекс, декілька десятків тисяч доларів. Яка кількість витратних матеріалів під такий інструмент потрібна? Ну просто уявіть, для того, щоб привести її до бою, вирахувати все, прорахувати при різних показниках температурних, тиск повітря, швидкість вітру.
Тож зазвичай снайпери дбають про це самі, і така практика поширена в усьому світі.
Кожен снайпер намагається підібрати боєприпас особисто під себе, під свій снайперський комплекс. Тобто вони вивчають там найменші дрібниці. І тому це звичайна практика для снайперів, коли вони самі переспоряджують, релоудять, як ми кажемо, для себе набої.
І Олександр розробив кулю з характеристиками на 10-15% кращу за магазинну.
Дуже немаленькі податки, які... Відповідно, я зайнявся розробкою саме кулі. Я цим питанням зайнявся і буквально, ну, упродовж півроку це стало, в принципі, виходити в співпраці з хлопцями, діючими стрілками. Я їм готую, наприклад, ну, компоненти, і вже кожен собі збирає під свої, скажімо, особливості свого стрілецького комплексу, збирає патрон.
Але прийшла поліція, вилучила обладнання, матеріали. Олександрові інкримінують 263 статтю і незаконне виготовлення зброї.
Вилучили все обладнання, фактично зупинили цю допомогу волонтерську силам нашої оборони і інкримінують оцю от горезвісну статтю 263 Кримінального кодексу. Формально в підозрі написано за 6 грам пороху і 3 боєприпаси.
Фактично, це перешкоджання силам оборони, найімовірніше, вважають захисники. Правоохоронці просто хочуть підвищити статистику розкритих злочинів.
263 стаття Кримінального кодексу вважається тяжким злочином, передбачає покарання від 3 до 7 років позбавлення волі, а їм треба в місяць якісь показники по розкриттю тяжких злочинів. У тому Запоріжжі зброяра, який ремонтував бійцям саме сил оборони зброю, Так само провели обшук і вилучили обладнання.
У поліції кажуть, надійшла інформація і зреагували.
З моменту початку досудового розслідування та повідомлення громадянину про підозру він не проходив службу у складі підрозділів Сил оборони. Риторичне питання: а як повинні були діяти працівники правоохоронних органів при отриманні інформації щодо незаконного виготовлення та зберігання боєприпасів?
Чи був він саме тоді військовим, чи ні, адвокат каже, неважливо. Важливо, що робив усе це для сил оборони, і з'ясувати це легко. Є конкретні замовлення, конкретні бійці, які потребують снарядів, і конкретні підрозділи. В ідеалі правоохоронці мали б розібратися, а вже потім порушувати справу.
З 263 статті у нас величезна проблема. Її трактують буквально правоохоронці, вони не хочуть навіть задумуватись про те, з якою метою людина це робить. В Верховній Раді зареєстрований законопроект 11073, який покликаний декриміналізувати саме цю статтю, тому що треба розглядати її під іншими кутами. Якщо людина робить от такі речі і робить її навмисно для фронту, для потреб фронту, то це треба вітати.
А боєць досі під підозрою, обладнання вилучене. Хоча є й публічна відповідь МВС на цю проблему, яка не нова і порушувалася не раз. Бо хтось ремонтує зброю, хтось виготовляє снаряди. По суті, такі приватні виробники замінюють функції держави.
Була свого часу петиція до президента, щоб усунути перешкоди у виробництві боєприпасів для сил оборони. У відповідь на цю петицію вона набрала 25 тисяч голосів. У відповідь на цю петицію від МВС був наданий лист і широко публікувався, де написано, що не треба жодних дозволів і ліцензій для військових боєприпасів, артилерійських снарядів, військової зброї, озброєння.
Тож захист і далі наполягатиме на закритті справи, надасть всі докази замовлень від конкретних підрозділів. Інакше це скидається на переслідування тих, хто нас сьогодні захищає. Оксана Михайлова та Андрій Почтів, Факти ICTV. Єдині новини.